Серед людей, які стояли під холодним дощем та мокрим снігом, із квітами та синьо-жовтими прапорами, Вікторія. Дівчина приїхала з Миколаєва, щоб зустріти траурну процесію із труною, в якій додому повернувся її дядько Володимир Дуленчук, головний сержант механізованого взводу сімнадцятої окремої Криворізької танкової бригади імені Костянтина Пестушка. Чоловік з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік служив за мобілізацію, пройшов Іловайське оточення. Потім був на контрактній службі в лавах Зе Се У, двічі подовжував, але про армійські будні ніколи нічого рідним не розповідав, бо ж таємниця.
Він у нас дуже такий консервативний і солідарний, це мої військові справи, і я вам цього нічого розказувати не буду. Він з чотирнадцятого року в нас був учасником бойових дій, і в нього не можна було нічого сказати. Він навіть останні смс від нього були: в нас гаряче, але ви тримайтесь. Я ці слова запам'ятаю назавжди. Він вітав з усіма святами, навіть там. Він завжди був Донецьк, Луганськ.
Загинув воїн на Донеччині. Офіційна дата смерті армійця – восьме травня, але поховали чоловіка тільки зараз. Справа в тому, що після отримання звістки про загибель криворіжця його рідні мали сумніви, чи дійсно це він. У встановленні особи допомогла Д Н К-експертиза.
Робили тест Д Н К, тому що ну, не було, не були впевнені, що коли привезли тіло в морг, що то він, робили тест Д Н К. Довго це все тривало, мучительно, ну, наконець-то, не на, навіть не наконець-то, я все надіялася, що, можливо, в полоні, можливо, е, ну, десь, ну, ошибка або ще щось. Ну, на жаль, на превеликий сум, це не так. Його нема.
Вже за деякий час приїхав ритуальний транспорт. Люди встали на коліно та схилили голови в знак шани справі українського армійця, який нарешті повернувся додому на щиті. Вже далі процесія заїхала на центральне кладовище. Біля місця останнього спочинку воїна священник провів панахиду за упокій душі полеглого армійця. Трохи згодом пролунали трикратні залпи з автоматів почесної варти. Своє останнє місце спочинку Володимир Дуленчук знайшов на сімейній ділянці центрального кладовища поруч із сектором почесних поховань. Вічна слава та пам'ять захиснику України, який нарешті повернувся додому. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.